Привіт, це Володимирівна. Сьогодні 27 березня. Я на оптовому овочевому ринку і по центральному ряду прямо зразу з правої сторони є магазинчик пана Романа, якого ми всі знаємо. Добрий день, пане Романе.
Доброго дня.
У вас сьогодні вже з'явилося багато новенького.
Як завжди, фісташка Каліфорнія.
Ви покажете, будь ласка, показуйте.
От, фісташка Каліфорнія за кіло 600 гривень. Горіхи, кешю, міндаль, фундуки 120 гривень, фініки, манго, все, макадамія, бабашура сімочки.
Ух ти, скільки коштує така бабашура?
<laughs> 40 гривень.
40 гривень.
Да, за пачку.
А ось я дивлюся, у вас тут є така чудова полуничка, скільки вона коштує?
Да, 300 гривень за кілограм, це Греція. Да.
Все, бачите, яку можна придбати. Вона, кстати, дуже класно пахне, я вже пробувала. Так що, цукерочки.
Цукерочки Аманті 230 за кіло, коробочки кілограм. Там є асорті і різноманітні.
Угу.
Ще знам'янський виробник печиво,
Дивіться, яке різноманіття.
пряники житні з ароматом овсяні, з шоколадними краплинка називається. Нові житники з вишневою начинкою отакі.
Ух ти. І скільки таке коштує?
40 гривень за пів кіла.
Пів кіла.
Да. Ці 25 овсяні звичайні.
Це тут теж пів кіла.
Да, ні, тут 300 грам овсяні, 300 грам.
Тут 300 грам. Так що,
Джеміки такі з вишневою начинкою 30 гривень. Дуже смачне і свіже.
все, дивіться, який асортимент, так що не зволікайте і завітайте на оптовий овочевий ринок. І пан Роман вас чекає.
Дякую вам.
Все, до побачення.
Гарного дня.